Гріти газовим пальником або обливати дорогущим спиртом – так собі ідея для розморожування скла взимку. Просто під час прогріву автомобіля змітаєте сніг, берете de-icer і розпорошуєте його на наледь на склі. Кілька хвилин чекаємо і змітаємо льодяну кашицю. Якщо льод досить товстий, то треба повторити процедуру. До речі, наш de-icer абсолютно безпечний для фарби, пластику та гуми. Якщо замість машини ви бачите зранку цілковитий льод, то для таких випадків вчені всього світу, на жаль, ще не придумали такого засобу, щоб миттєво розтопити таку кількість льоду. Не забудьте нанести de-icer на двірники та на ті частини скла, що можуть заважати огляду. Ви не уявляєте собі, скільки Д Т П відбувається взимку через малу смужку льоду на лобовому склі. Добрий огляд на дорозі – це не жарт, це безпека. Ще не забувайте про дзеркала заднього виду та фари. А якщо ви ще заздалегідь нанесете трохи сілпрофу на ущільнювачі дверей, двірники та ручки дверей, то з обмерзанням буде боротися набагато легше, і зима для вас не буде тяжким випробуванням. Не розхвалюю, а кажу як є. Тільки, будь ласка, не сипте сіль на зледеніле скло, бо навесні воно відіржавіє разом з частиною кузову. І окріп – це теж не найкраща ідея. Робіть це безпечно.